Майже два десятки фігур з дерева стоять на подвір'ї у кропивничанина Олександра Пахучого. Почав створювати їх п'ять років тому.
Робота почалась випадково. Ми були в гостях у знайомих, і на ганку у них було щось незрозуміле з очима невеличке з дерева. Ну і захотіли зробити щось і собі таке. З інтернету знайшли картинку і, маючи елементарний інструмент, я не пам'ятаю вже, перша фігура була казкова фігура, назвати її конкретною було важкувато, але вона була до вподоби людям. З куска дерева, отакого сусліка, суріката. І це буде, ну, за півгодини в грубому віді все, потім тільки доводка робиться. Наносимо контур майбутнього сусліка, грубий контур, по якому будуть грубі всі лінії виведені. А потім по ньому будемо працювати. Ну, от такий вийшов напарник цьому сусліку. Це свіжіший, вірніше, оцей свіжіший, але вони наче схожі. І, в принципі, він готовий, лак йому залишилось зробити.
На виготовлення цього метрового дракона, каже, витратив десять днів.
Час, який йде на здорові фігури, залежить від фігури, від її складності. Мельниця, Баба Яга, вони десь займали три-чотири дні. Лев так само. Ну, це вже не на першому році роботи, а коли я починав робити, то я так вважав, що на перші фігури в мене йшло неділя, а і більше, півтори. Залежить ще від пори року, коли працюєш на дворі, і мінус, то швидко не, не трапиться. Це влітку, коли можна і той же матеріал засохне, і все нормально буде.
Додає, на виготовлення таких фігур витрачає менше години.
Коли тільки починав працювати, я мало що відрізняв, і у знайомого запитав, він мені зробив зразки пород дерев. Але яка в мене траплялась? Горіх, липа, клен, ясень. І вже в процесі роботи ти вибираєш, яка тобі більш до вподоби. Клен м'якший, ясень важкий. З дубом не працював, тому що інструментів не вистачить на роботу з дубом. А взагалі більш до вподоби липа.
Свої вироби дарує і продає. За п'ять років зробив їх понад півсотні. Анна Добрань, Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.